Всім вітання! Сьогодні нове відео буде. Дівчатка, сьогодні перший раз, ось бачите, записую з мікрофоном. Побачимо, напишіть мені, як звук, чи краще, чи ні. Це я собі на день народження заказала два мікрофони. Прийшли мені якраз вчора. Так що тепер пробую перший раз з мікрофоном. Я до цього без мікрофонів, без нічого записувала відео. От. І сьогодні у відео буде моє день народження. Як ми там трошечки відмітили з друзями, я не, нічого не справляла, не це, просто що пішли на піцу і це. І я покажу вам, де ми були на піці і що ми їли. Ну, як ми їли піцу. Е, двоє друзей, друзів наших не було іще. Нас завжди шестеро, буває восьмеро людей. Ходимо разом на піцу кожну суботу. От, то цей раз нас було тільки четверо, тому що цих друзів чоловік лежить в лікарні, тому їх не було. Ну, ми пізніше з ними відмітимо. От. А так покажу, як ми ресторан, той ресторан піцерія там, покажу, який і що ми їли. І покажу вам сьогодні, які подарки мені подарували на день народження. Так що, а я ще покажу вам, як я робила листки екібану з листя осіннього, осінній букет, так як я обіцяла. І на прямому ефірі сказала, я вам показала трошечки той букет. От сьогодні ще покажу більш детально, так чуть-чуть, як робила ті листки і, і що вийшло. Так що так. Отак, дівчатка, всіх вітаю. Ось у нас сьогодні яка погода. Дощ лиє. Вчора теж, і сьогодні три рази підряд. Це така зима у нас, що йдуть дощі, і така тут зима у Неаполі. Температури можуть бути п'ятнадцять, десять, дванадцять. Ну, рідко коли менше буває зимою. Ось так. Тут в ресторан піцерію. Вони вже тут нарядили до Нового року. Такі декорації. Красоту зробили. Тут за місяць-півтора вже наряджаються до Різдва. Ось така краса.
Ось такий у нас ресторан піцерія.
Fine dicembre, gennaio. Cioè.
Tanti auguri a me.
Ma quando ma un mese che
Tanti auguri.
Eh, dai.
trase qua è schiadato. Un mese che trase. Il mondo era avanti di Non è... Ah, auguri, eh.
От чоловік.
Auguri, auguri. Auguri, auguri.
Auguri, auguri. Auguri, auguri.
Ah, auguri. Buon compleanno.
Вітання мені.
Devi spiegare se tu patate crocchette. Devi spiegare, no?
Кроки. Це все жарені ці у них дзеполіни.
Frittatino pure.
Називаються фритатіни, дзеполіни. Це перед основною їдою, потім буде піца. Починають приходити наші піци. Бачите, це які величезні.
Ah, c'è ci sono tutti. No.
Це маргарита, це з фріарелі у нас.
E sai non sono più io. Ma sono la, la signorina. Signorina, portiamo in più.
Ось у мене піца пармеджано називається, з баклажанами і,
Eh, eh, che sta qua, tutto
і моцареллою. Тут теж маргарита. Покажу трохи вам е, подарки, які мені подарували на день народження. Ось ці навушники. Це друзі подарували мого чоловіка. Ось такі в мене вже одні є. Бачите, за вухо закладається. Це ось моя дочка мені, доця заказала. З Франції прийшла сумка, не знаю. Орігамі написано, що це за марка, я такої не, не знаю. Вона там розуміється. Ну, ось така сумочка. Мені треба було бежеву. У мене так більш темні всі. То сині, то чорні. Ну, ось така сумочка. Зараз ще покажу. Ось такий крем. Це мій чоловік мені постійно дарить. І так, кожен раз, коли <laughs> закінчиться, мені подобається дуже. Він такий м'ягенький на лиці, хороший, не, не цей, не залишає не жирне шкіру. Дуже мені подобається цей антируки, екстра нутрієнт, що дуже нутре шкіру. Ну, такий м'ягенький, хороший він. Зараз ще покажу, що чоловік мені подарував. Ну, це теж все від чоловіка. Я так захотіла, собі сама вибирала подарки. Дві пари Джинс отакі і отакі штанішки, більш літні вони. Тянуться вони такі. Ну, зараз і скидки кругом є, то можна купити багато речей за меншу ціну. Ну, тут іще теж ще один друг його подарував. Це тут світильник. Він світиться отак, і там дезодорант. Ну, ось так. Такі подарочки. Собі теж заказала подарки сама. Це мікрофони. Два мікрофончика для, для відео, щоб робити в Ютубі. Тапочки мені треба було. Я собі заказала такі. І така піджамка ще. Ось така довга. Вона, правда, я думала, що вона тепліша трохи. От, але вона не дуже така тепла. Такий матеріал тоненький. Ну нічого, така зелена. Так що такі подарочки в мене на день народження цього року. Двоє, двоє друзів ще не були з нами на цьому, на піцу не ходили, тому що чоловік у лікарні в неї, то не вийшло їм прийти, але вони теж щось потім ще подарять. Так що такі подарочки. Дівчатка, роблю все зараз осінь. Хочу зробити якусь осінню композицію з листочків. Ось це в мене є засушені листки, бачите, такі е, ну, різної форми. А це вже я такі з паперу ось повирізала, сама робила форму цих. Зараз попробую вирізати отакі по формі цих натуральних листків. І також десь, може, підкрашу десь і зроблю якусь композицію осінню. Оце такий, бачите, в мене. Ось, зараз покажу. Я просто їх намалюю ось так на папері і повирізаю форму. Так що потім покажу, якщо щось вийде хороше, красиве, то покажу вам. Бачите, я повирізала такі листочки, потім розкрашу їх. Буду ще по цих вирізати інші. Я так навирізаю багато. І будуть отакі. Якщо у вас немає можливості назбирати е, справжніх, ну, я назбирала трошки, але ж вони не, не так зберігаються, як оці з паперу, що можна собі наробити і зробити композицію, яка буде триматися довго.
Так що пробую трошки таких, трохи таких. Ось такий у мене букетик получився. Він вже більш новорічний такий, ніж осінній, бачите, із, із листків. Тут є всіх типів, як я вже казала у своєму прямому ефірі. І справжні листки, і ті, що я робила з паперу, і з фоамірану листки. Ось такі, наприклад. Бачите. І такий, поки що у мене стоїть такий букет із листя, а потім щось придумаємо більш стабільне. На чомусь прикріплю. Ось таке відео сьогодні, дівчатка, получилося. Хто в Україні, хто в тих містах, які сьогодні постраждали. Ми з вами, не забувайте, що ми вас підтримуємо і ми співчуваємо всім, хто загиб, загиблим і хто постраждав. Так що тримайтеся, будь ласочка. Надіємося, що це все скоро закінчиться, за страхіття. От. Всім дякую, хто зі мною на каналі, хто ставить лайки, хто пише коменти. Продовжуйте далі, я буду дуже вдячна. І підписуйтесь, хто заходить на канал нові. Якщо, я думаю, не важко підписатися. Не заставляю, але прошу підписки, тому що підписки потрібні. Так що підтримайте. Всім бажаю добра, миру і здоров'я теж. До нових зустрічей на каналі, до нових відео.